Щедро поливають водою та підтримують високу температуру у приміщеннях. У теплицях «Вінницязеленбуду» підростають саджанці чорнобривців, агератуму, альтернатери, жоржини та ще понад тридцяти видів декоративних рослин. Висівати та висаджувати їх працівники почали ще на початку лютого. Протягом місяця їх прополювали, прищіплювали та підживлювали добривами. Потім розсадили у горщики та контейнери, аби вони гарно росли. А щойно стовпчики термометрів поповзли вгору, почали поливати щодня. Хоча ще місяць тому достатньо було двічі на тиждень.
Чорнобривців ми в цьому році ми садимо вже менше, тому що це все в зв'язку з війною. Ми посадили там п'ять тисяч чорнобривців, там вісім тисяч агератума, альтернантери в нас є щось до дванадцяти тисяч рео. Ну, а асортимент у нас в цьому році менший трошки. У нас десь є до сорока різновидностей, скажімо, культур. Я думаю, що це буде швидше всього, що це буде кінець квітня, ми будемо виносити їх на закалку, такі як кани, там чорнобривці, там кохи, будемо виносити на закалку, закалювати їх, а потім вже будуть висаджувати їх в місті.